Колеги, доброго дня! І традиційно в січні місяці нам потрібно в нашій програмі У Т П робити заповнення регламентованого календаря і, відповідно, графіків роботи. Для чого це робити? Тому що коли ви будете нараховувати в січні місяці чи то заробітну плату, чи то аванс, то програма вам видасть таке повідомлення, що в графіку нема робочих днів. І щоб такого повідомлення не було, тому перед тим, як в січні місяці нараховувати зарплату чи то аванс, ми робимо традиційно дві речі. Перше, ми відкриваємо довідники, розрахунок заробітної плати, учет времени і відкриваємо регламентований виробничий календар. Спершу нам його потрібно заповнити на двадцять другий рік. Щоро-, цю дію потрібно робити щороку. А, так, і так як наші бухгалтери люди дуже сильно зайняті, тому я вам щороку це нагадую. І так, а, відкрили дві тисячі двадцять другий рік, отут у нас є наші свята, і отут пішло січень місяць, лютий місяць, і як ви знаєте, тобто таким а, рожевим у нас є святкові дні, тих яких одинадцять, і вони у нас отут з лівої сторони виведені. Далі в нас є субота, в нас є неділя, субота таким от коричневим кольором, неділя червоним і голубеньким, синім, точніше, той, який на годинку скорочений, той, який передсвятковий. І тепер нам потрібно попереносити святкові дні, якщо вони випали на е, вихідні. От, наприклад, перше число субота, переносимо на понеділок, відмічаємо, що це є субота. Так? Тобто ми не відмічаємо два рази, що це є свято. Якщо ми отак відмітимо, то в нас буде не два святкових дні в січні, а три. Тому ці переноси потрібно правильно робити. Точні... Так, є, от відмітили, субота. І програма буде розуміти, що це є вихідний день, а, ну, але, але при цьому в нас лишиться два святкових. І так йдемо по кожному місяцю, приходимо по кожному місяцю, і де в нас от такі є, ми собі робимо, а тут у нас буде неділя. Так, далі у нас тепер отут неділя, ставимо неділя. І по кожному місяцю ми собі такий перенос відмічаємо. Є, відмітили, відмітили, тут є і неділя. Після відмітили, зробили записати. Колеги, навіть якщо ви десь там і помилилися в якомусь з наступних місяців, в принципі, ви це зможете виправити, можете, ну, не, не перейматися цим.
Коли ми натиснемо друк, то тут в нас буде показаний виробничий календар на двадцять другий рік. Ми зазвичай маємо норми робочого часу, і ми собі з ними по них орієнтуємося. А тут ви, в принципі, можете відкрити і порівняти, скільки кількість робочих днів, вихідні, святкові і, відповідно, кількість в годинах. Ви собі зможете це, власне, перевірити. Так, тобто, перше, ми повинні заповнити, і щороку ми заповняємо такий календар. А, є. І наступний крок – це є графіки роботи. Після того, коли ми заповнили календар, ми відкриваємо довідники, розрахунок зарплати, і отут у нас є графіки роботи. Е, в нас графіків роботи може бути декілька. І перше, я відкриваю, наприклад, п'ятиденку. Це є моя звичайна п'ятиденка з сорока, при сорокагодинному робочому тижні. Тепер наступне, я натисну кнопку «Заповнити». Перше, я отут відкриваю двадцять другий рік. Тоді, коли я відкрила двадцять другий рік, я тисну кнопку «Заповнити», і отут уважно дивіться, який рік ми вибираємо. Ми повинні зробити отак і вибрати двадцять другий рік. Бо якщо ви лишите двадцять перший рік і натиснете кнопку ОК, то ви перезапишете всі дані, які були в двадцять першому році. І якщо у вас там були якісь ручні коригування в графіку, то о, ну, вони всі щезнуть. Тому вибираємо уважно двадцять другий рік, окей, є. І отут, згідно нашого регламентованого календаря, нам програма заповнила наш графік роботи. І, відповідно, тут у нас є робочі дні і робочі години. І ми можемо відкрити, наприклад, тобто, згідно нашого виробничого календаря, нам програма отут є, значить, двадцять робочих днів, сто шістдесят, після поїхали там березень. І так, відповідно, ми собі коригуємо і поправляємо. Ну, тобто, в принципі, якщо ви звичайна п'ятиденка, там по вісім годин, то ну, в цьому графіку якби поправляти нічого не потрібно. Єдиний виняток, якщо, наприклад, у вас десь будуть робочі суботи, то ці робочі суботи потрібно буде от в графіку поправити, їх потрібно в графік доставити. Якщо будуть оці, коли переносять, наприклад, якийсь робочий день на суботу, то вам потрібно буде отут в графіку роботи цю робочу суботу вісьмірку поставити. Бо навіть якщо ви в виробничому календарі ці робочі суботи лишите, то програма вам їх сюди не заповнить. Чому? Тому що в нас субота-неділя по замовчуванню стоять вихідними днями. Тому, коли є робочі суботи, їх потрібно вручну заповняти. Зробили ОК.
І все. Тобто ми тобто так можемо помісячно кожен місяць перевірити, і все. Ви один раз календар заповнили, графік заповнили, і після кожного року ви собі кожного місяця ви собі нараховуєте заробітну плату і, відповідно, аванс, заробітна плата, і у вас ніяких проблем при цьому не буде. Ну і, відповідно, табель обліку робочого часу програма буде заповняти теж з виробничого календаря. Звісно, якщо у вас є графіки роботи на неповний робочий час, то їх також потрібно заповнити, розрахувати. І, тобто графіки, якщо у вас є працівники, в яких є задані різні графіки, то ви повинні заповнити кожен графік роботи на дві тисячі двадцять другий рік. Друзі, з вами була Світлана Шанайда, податковий блог Мар'яни Кавин, і традиційно будемо з вами залишатися і в двадцять другому році будемо вас супроводжувати, та я буду для вас готувати випуски по, власне, автоматизації обліку.
Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити випуски про автоматизацію, які Світлана Шанайда щотижня готує для підписників податкового блогу Мар'яни Кавин.